Всім привіт! Мене звуть Артем Гаврилюк. Я тато-блогер, і ви на каналі Huggies Club. Сьогодні я розповім, як зробити купання малюка ще більш комфортним та приємним. Плавання сприяє зміцненню м'язів дитини, зміцнює опорно-руховий апарат, дихальну та серцево-судинну систему, а також підвищує імунітет. Дітки після регулярних занять плаванням починають раніше повзати та ходити, краще їсти та міцніше спати. І, звичайно ж, басейн – це відмінний спосіб підняти малюкові настрій. А для того, щоб заняття проходили без конфузів і щоб не турбувати оточуючих, необхідно подбати про спеціальні трусики для плавання. Мій вибір – Huggies Little Swimmers. Трусики для плавання незамінні для дітей, які займаються плаванням з раннього віку, які ходять у басейн або планують виїхати на природу до водойми. У громадських місцях, у тому числі на пляжах, не прийнято, щоб дитина бігала голяка. Це не гігієнічно. Маленькі діти постійно сідають аби як, і це може призвести до подразнень і навіть інфекцій. Але пісяти в пісок чи воду взагалі неприпустимо, і тому трусики Little Swimmers просто необхідні. Трусики для купання такі ж зручні, як і звичайні плавки. Вони мають форму трусиків і невелику товщину, але тонше, ніж у звичайному підгузку. Тому вони не сковують рухи малюка навіть за активного купання. Також комфорт під час плавання забезпечує еластичний поясок, який не стискає шкіру малюка, легко тягнеться. Як би активно дитина не рухалася, він не натре її шкіру. Також додаткова функція такого пояска – це запобігання протікань. Зовнішній шар трусиків виконаний з непромокальної тонкої міцної тканини. Вона запобігає потраплянню води всередину, а внутрішня структура, як і раніше, має всі переваги класичних підгузків. Якщо з малюком стався конфуз, спеціальні трусики допоможуть зібрати всі випорожнення і не допустити їх потрапляння у воду. Їх легко знімати, розірвавши бічні шви, та замінити на нові, одягнувши як звичайні трусики. Не можна не сказати, що в Little Swimmers оновилася упаковка. Тепер вона стала яскраво-жовтою і викликає приємні асоціації з літом, відпочинком та морем. Дизайн трусиків виконаний в стилі популярного мультфільму студії Disney «У пошуках Немо». Для справжніх фанатів скажу, що є два варіанти – з рибкою Дорі та з рибкою Немо. Дизайн неодмінно підніме настрій у малюка, і він ще з більшим задоволенням проводитиме час біля річки чи басейну. Зовнішній шар трусиків стає ще яскравішим у воді, і тепер ваша дитина буде наймоднішою на пляжі. Якщо малюк уже полюбив воду, але ще не навчився контролювати свої фізіологічні потреби, не варто позбавляти його радості плавання. Тепер ви точно знаєте, чим відрізняються трусики для плавання від звичайних підгузків. І в жодному разі не варто використовувати звичайні, якщо ви плануєте купатися з дитиною, навіть як тимчасову заміну. Повірте, це не приведе ні до чого доброго. Підгузок набере в себе стільки води, що вже не зможе нормально триматися на тілі, навіть за рахунок натягнутих застібок.
Проводьте більше часу з дитиною біля води. Ходіть у басейн, займайтеся плаванням, адже малеча це так любить. З вами був Артем Гаврилюк на Huggies Club. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте вмикати повідомлення про публікації. Попереду на вас чекає ще багато нового.